Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душа наших.
Вийми, будь ласка, скалки, уламки і порошинки. Вийми, будь ласка, серця, в якому тепер лиш вітер. Вітер колише тихо уцілілі фіранки. Вітер лиш імітує ерозію цього світу. Вийми, будь ласка, з мене все, що тепер болить, міст моїх ніжних ребер, то є різьба століть. Вийми, візьми з собою, будуть за оберіги кожен уламок болю, ніби малі ковчеги, сповнені лиш любов'ю. Чим заливати втрати? Як тамувати серце? Лиш огорни собою, ніби вода в озерці, ніби вода у смуту, змий всі мої печалі, вилий мою отруту. Я залишаюсь стояти, спалений пантеон, можеш не сумніватись. Харків, залізобетон.